Ви, напевно, всі знаєте нашу улюблену модельку. Ми її кожного року отримуємо в цій моделі, але щороку є інший принт. Раніше вона була з ровером. Напевно, багато з вас її купляли не минулого, а позаминулого. В минулому році вона була з містами, по-моєму. В цьому році це гори Карпати. Як завжди, вишивка комбінована з сублімацією, бездоганно сідає. Тут дуже цікаві рішення, бачите, з розпірками з боку, плюс асиметричний крій низу. Взагалі багато таких конструкторських деталей крою, ну, дизайнерська, дизайнерська, придизайнерська. Все, що я можу сказати. Три четверті рукав. Повірте, ми продали їх дуже багато в різних принтах. І завжди, завжди вони, до речі, люди повертаються, купують собі інший принт, настільки класно вона комбінується. І ще одне хочу сказати, що ви можете під низ одягати будь-який штани, ви можете одягати будь-якого з цих кольорів, і воно буде виглядати дуже-дуже класно. 1990 ціна. Традиційно є 4 розміри: 40, 42, 44, 46. І ми ще маємо в однотоні білу декілька штучок і ось таку фуксію, вони трошечки дешевші, 1500 гривень. Тож обирайте свою, модель та сама, я вже повторюся, обирайте свою, питайте дівчат, і вони підберуть вам розмір. Вони не маломірять, вони мають класичну посадку, сідають дуже добре, ми вміємо їх підбирати, ми знаємо, як вони сидять, тож пишіть, зголошуйтесь, пишіть дірект, і дівчата вам підберуть розмір.